Дуже кльова новина, наш друг, крутий режисер Євген Синельников, він а, вдруге одружився. І, власне, як відбувалося весілля, усі подробиці зараз ми розпитаємося, власне, у Жені Синельникова. Женя, привіт!
Ой, Женечка, привіт.
Ми тебе раді бачити.
Привіт. Привіт.
Привіт, привіт.
Жень, ну от скажи, будь ласка, от, е, по-перше, ви розписалися з Наталею в будинку е, в Бучі. Так, де ви ховалися від рашистів, там ви жили два тижні в окупації тощо. А чому ви саме цей будинок обрали? Чому саме це місце?
Слухайте, ну це було, знаєте, так, ем, життя продовжується.
Угу.
І ми коли повернулись до будин-, до будинку, і він був такий, ем, ну, напівзруйнований, без, без вікон, там була одна, одна атмосфера. І дуже хотілося, м, щоб цей будинок все ж таки був з іншою атмосферою. З атмосферою кохання, щастя, з дитячим сміхом, а не з відчуттям війни.
Угу.
Тому, коли ми, ну, поклали на ваги якийсь ресторан або власне подвір'я, то, звичайно, власне подвір'я. Бо життя йде, і цей будинок має бути м, такий,
Мгм.
Він має бути живим.
знаєте.
Жень, от він реально має бути живим.
Так, так.
Жень, ну а весілля воно взагалі гучне було чи таке скромнесенько?
Ні, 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 ні. Насправді ми нічого гучного не було, ніхто не співав. Е, просто зібралися друзі і, знаєте, скажу так, е, ми дуже хочемо, е, щоб більше ставало українців і, скажімо так, займаємось цим е, завданням.
Угу.
А для того, щоб е, наша маленька дитинка народилася вже в шлюбі, то вирішили, що ну, на що, на що чекати.
Угу.
Так, хотілося спочатку дочекатись перемоги і після того вже гучно відсвяткувати і перемогу, і весілля.
Стоп, чекай, Жень, стоп, стоп, стоп.
Але час іде
Ти кажеш, ти, щоб ваша маленька дитина... Чекай, я просто, я цього не знав. Чекай, що Наталя вагітна?
поки що.
А, поки. А, я думав, може, я щось просто не знаю. Ти розумієш? Тому...
Ні, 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 ні.
А, слухай, до речі, про дітей.
Ну ми, ми дуже,
О, до речі, про дітей. От скажи мені, а, у, у тебе ж син, у Наталі двоє дітей. Як взагалі діти реагували? Взагалі вони, вони дружать між собою, вони спілкуються. Як це все у них відбувається?
дуже, вони дуже дружать. І спочатку, ем, ну, скажімо так, вперше, коли до мене підійшов син і каже, коли вже ти вирішиш це питання? Я хочу, щоб Тимур був моїм братом. А, та підійшов до Наталки і каже, може я буду називати тебе мама? Ну, якісь такі речі. Тобто вони всередині вирішили вже це давним-давно.
Угу.
І навіть зараз от він поїхав е, з країни, а Наталкіни діти і мої зараз залишилися. І це така туга в них є. Вони кожного дня зідзвонюються, розмовляють, там пересказують один одному е, якісь речі, там новини.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, Тіма поставив телефон на штатив, щоб Льоха все весілля бачив, от від початку до кінця. І він там поздоровляв онлайн нас. Ну, тобто, є таке в них є єднання. Вони од, майже одногодки, і вони знайшли один одного.
Угу. А Женя, скажи, от ти сказав, що е, твій малий е, спитався Наталі, чи можна і мамою назвати.
Два таких різних, але...
То виходить тепер, е, що у, ну, якби у нього, типу, дві мами, а у Наталіних дітей два тата. Чи як це відбувається зараз?
Слухай, ну, як це відбувається? Як і відбувалося? Звичайно, я ні- ніколи для Тимура я не стану батьком. Ну, тобто в них є тато, і він залишиться їх татом.
Угу. Угу.
А, равно як у Олексія є мама, і вона одна. І ніхто ніколи не замінить маму. Але, ну, в нас велика родина, зараз троє дітей, сподіваюсь, буде шестеро.
Ти хочеш троє ще?
Я хочу, я дуже люблю дітей. Я, мої вже великі, вже одинадцять років. Я хочу, щоб маленькі бігали по траві і сміялися.
Угу.
Я хочу, щоб, от, знаєш, як е, італійська мафія, хочу в старості сидіти і от радіти, що в мене стільки дітей, стільки онуків, і, і вже вони будуть працювати.
Жень, а як з медовим місяцем? Тому що, ну, звичайно, що зараз це величезна проблема. А, ви взагалі, ну, я не знаю, як би це сказати, ви відпочивали після весілля, ну, такі собі зробили мінімальне.
Чи ви плануєте потім
Що ви робили?
Слухай, ну у нас,
після війни поїхати кудись?
Так.
в нас було, в нас було два дні відпочинку, два дні. І після того е, робота, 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 робота.
Угу.
Ми вирішили так, зараз це навіть не весілля, це розпис. Ми стали е, для держави чоловіком та дружиною.
Угу.
А от для себе, після того, як е, буде перемога, ми хочемо поїхати в Грузію і зробити вінчання.
Ух ти!
І от це вже буде от прям от святкування. Тобто для держави то, що ми вдвох, це таке. А коли ми перед Богом будемо казати, що ми вдвох на все життя, то зовсім інше.
А чому в Грузію, Жень?
І то вже буде більш весілля.
Чому Грузія?
А, бо дуже багато друзей, друзів там, і вони запрошують, і там одна з двох церков, яка в мене, знаєш, викликає таке прям, а-а-а!
Ага.
Я хочу, щоб це було джварі, я хочу, щоб це було не дуже гучне, без піару, без фото, але справжнє вінчання, щоб нас, ну, знаєш, щоб я щось відчув.
Угу.
Клас.
Не, не для того туди поїхати, щоб, ну, Ви обвінчались? Да, обвінчались.
Угу.
Щоб всередині щось відбулося.
Жень, ну ми дуже, до речі, з Танею любимо хачапурі і, е, е, і, так, і обожнюємо е, весілля, Жень.
А, тому це Грузія.
Ж- Женечка, а слухай, ти ж стільки подорожував, як от цікава людина, яка стільки подорожувала, ставиться до медового місяцю десь е, у тропічних країнах? Тобі, от тобі це...
Слушай, ну чудово, чудово, тропічні країни, чудово. Але ми домовилися, що ми їдемо в Латинську Америку.
О, теж добре.
Mm, клас.
Женечка, зараз це буде трішки така тема болюча. Навесні Наталя втратила маму. Е, Можна дізнатися, як це сталося?
Так.
Це через рашистів сталося чи ні?
Ні, ні, це через здоров'я, не через рашистів.
Не, це не пов'язані речі. Е, Чи не думали ви скасувати весілля через це?
Ну, звичайно, думали, але життя іде. Треба, треба жити. Я і пропозицію так зробив. Можливо, якби ми не були під окупацією, можливо, якщо б ми не, не, ну, не було такого відчуття ем, життя, що треба жити тут і зараз, кожну хвилину, то, можливо, я ще би думав там місяць, півтора, е, як я це зроблю, там, це романтично, це не романтично. А тут я відчув, що я не хочу втрачати час, що
Угу.
Жодної.
е, п'ять місяців йде війна, а може вона буде ще йти п'ять місяців. То чого ми, чого ми чекаємо? Ми все одно любимо один одного, ми все одно ем, нічого не зміниться. Я хочу вже, щоб вона була дружиною. Я хочу вже носити це, цю обручку. Ем, чого чекати? Ми відсвяткуємо і після перемоги, і перемогу, і першу річ, річницю, наприклад.
Жень, а тебе не було думки е, все-таки продати оцей свій будинок в Бучі, багатостраждальний? Е, можливо, там побудувати новий, знаєш, якесь таке вже сімейне інше гніздо. Ну, тому що все-таки він реально страждав.
В мене, в мене навпаки, в мене навпаки. Ми повернулись до Бучі, до Гостомелю, і я побачив, як, не дивлячись ні на що, місто оживає, як починає працювати ринок, як починають люди прибирати свої маленькі бізнеси, як вони відновлюються.
Угу.
І я вважаю, що ем, ну, є зараз думка, люди виїжджають з Гостомеля, з Бучі.
Угу.
Розумію, деякі люди пережили страшні речі і просто не можуть повернутися до тих будівель. Мені дуже пощастило. Ми лише грошми відплатилися.
Угу.
Всі здорові, всі живі. В мене немає такої сильної трагедії. І я вважаю, що Буча і Гостомель, навпаки, це буде візитівка, що після перемоги ми відбудуємо ці маленькі міста.
Так.
Вони були вже круті, а будуть ну, ляля така. Тому ні, навпаки, я агітую навпаки повертатися, відбудовувати, стартувати з новим бізнесом, не, не, не боятися, а робити, робити, робити.
Це круто.
Бо інакше, як ми інакше переможемо? Тільки так.
Жень, на завершення, е, останнє питання. Е, третього червня е, на сайті президента України з'явилася петиція про легалізацію одностатевих шлюбів. І от, власне, другого е, серпня, не смійся, Женя, е, ти просто одружився, тому ми, власне, вирішили тебе це спитатися. Дивися, другого серпня президент е, Зеленський, він відповів на цю петицію, він сказав про те, що зараз під час воєнного стану не можна змінювати Конституцію, але потім, ну, це буде розглядатися. От як ти ставишся до одностатевих шлюбів, і ти як вважаєш, в Україні вони вже можливі?
Е, я дуже багато подорожував, я дуже нормально до цього відношусь. Е, мені не дуже подобається якась е, зараз йде навала, що це добре, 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 це нормально, нормально.
Угу.
Це трішки ненормально. Все одно чоловік е, і чоловік, вони не можуть народити.
Угу.
Це вже ненормально.
Ну, але вони можуть всиновити дитину, Жень.
Але якщо так сталося, якщо можуть, якщо вони один одного кохають, та це їх справи, насправді. Жив... Якщо ви нормальна людина, живіть як хоч... Мене не чіпайте, в мене є жінка. Все.
А в Україні взагалі, от зараз Україна вже а, ментально готова до е, такого, до одностатевих шлюбів. От якщо порівняти, наприклад, з Європою.
Мені здається, що Україна зараз, вона перша у всьому.
Угу.
Це навіть не то, що готові ми, як Європа. Ми готові до того, щоб задавати тренд. Ми можемо прийняти, а можемо вирішити, що це може бути якось по-іншому вирішено. А може, ну тобто Україна готова.
Клас. Женя, ми тобі дякуємо.
сто відсотків.
Я нагадаю, що у нас сьогодні на зв'язку був Женя Синельников, який а, нещодавно вдруге одружився. Жень, ми тебе ще раз вітаємо.
Вітаємо!
Чекаємо нашу перемогу для того, щоб після перемоги ви вже обвінчалися, власне, в Грузії, де ви і
Клас!
Так, так.
хотіли. Женечка, ми тобі дякуємо.